Що смердюче, то так, бо ж великий і промислове. І хто б міг дбати про його запах, коли Харків перетворили на промислове і торгівельне тирлище великої пожерливої імперії, зробили переїзний центр юга Росії. Григорій Костюк. Зустрічі і прощання. Спогади. Ми у Харківському завулку, на безіменному мості, який поєднує два береги річки Лопань. Ми зайдемо на Іванівку. На Іванівку ми зайдемо тією дорогою, якою рідко хто ходить. Втім, і про ці місця є легенда, правда, легенда сучасна, видумана нашими сучасниками, що нібито колись давно, 300 років тому, Григорій Савич Сковорода наймав човна біля Покровського монастиря і звідти на веслах проти течії через заболочену Дунінську леваду, де нині Благовіщенський базар або центральний ринок, плив аж сюди, тут висаджувався і йшов до хати свого друга пасічника Чистокліта на Лису гору. Легенда дурнувата. Навряд чи Григорій Савич Сковорода, в якого жодної копійки ніколи не було за душою, наймав цілого човна. І замість того, щоб йти пішки, він на веслах плив проти течії. Тим не менше, ми тією ж самою дорогою, якою, якщо вірити цій легенді, тією ж самою дорогою попрямуємо на Іванівку. Іванівка межує з сортировкою, і так само в неї життя вдихнула залізниця. Інтенсивно заселятися Іванівка стала з початком будівництва залізничних колій, хоча існує безліч легенд, чуток і оповідей, які сходяться в одному. Іванівка, мовляв, виникла раніше Харкова. Втім, нинішня Іванівська церква збудована лише наприкінці 19 століття. Та подейкують, що у 17 столітті на її місці був дерев'яний храм, незрозуміло в який спосіб пов'язаний з отаманом Іваном Сірком. У другій половині 18 століття збудували новий, також дерев'яний, але він вже пов'язаний з Григорієм Сковородою. Ось цей мурований задовільняв потреби місцевого пролетаріату, адже харківський пролетаріат народився на Іванівці, саме тут його колиска.
Ми у Харківському завулку, навіть задвірку. Називається він провулок Альбовський. От, мабуть, в таких нетрях Іванівки, в таких будинках були більшовицькі явки, бо це ж було кубло революційного пролетаріату. Десь в таких будинках, напевно, обирали депутата до Четвертої державної думи большевика Матвія Муранова. Можливо, тут було ще щось таке цікаве. Чому називається провулок Альбовський? Цього немає в жодному довіднику. В мене особисто одна асоціація, хоча, напевно, вона не відповідає дійсності. Був такий харківський історик Євген Альбовський. Вірніше, він був не історик, він був військовий, все життя провів він на військовій службі, але його перу належать знамениті праці, в тому числі історія Харківського Слобідського козацького полку. Про нього ми не знаємо геть нічого. Взагалі, не збереглось навіть його зображень, не збереглось його портретів, але живе його справа. Навряд чи ім'ям історика Харківського козацького полку назвали провулок, але про нього треба пам'ятати. В Альбовському провулку в нетрях Іванівки навіть можна побачити такі унікальні хатки. Приємно себе відчувати першовідкривачем, фіксатором. Невідомо, скільки простоїть ця хата, і, можливо, скоро вона піде в небуття. Тим не менше, провулок Альбовський нам припідніс отакий самий сюрприз, як оця хата. Краєвиди Іванівки жахливо індустріальні. На зламі 19-20 століть на Іванівці виникли паровозні та вагонні майстерні, плитковий та горілчані заводи, до яких тулилися хатки їх робітників. Саме на Іванівці виник один з перших в Російській імперії марксистських гуртків. Тут був родючий ґрунт для засіву червоної пропаганди. Ми на парадному в'їзді на Іванівку. Довгий час втіленням, символом Іванівки був пам'ятник більшовику-революціонеру Івану Федоровичу Котлову. Чесно кажучи, я не знаю, хто він такий був. Єдине, що я знаю, що в 1915 році він вів агітацію серед робітників іванівських підприємств. Нині Іван Федорович Котлов, вірніше, бюст його знятий з п'єдесталу. Він вже перестав бути уособленням Іванівки. Тим не менше, уособленням Іванівки є оцей палац культури залізничників. Тривалий час він носив ім'я Сталіна. Це унікальний витвір українського конструктивізму. Заклали його 1927 року на честь десятиріччя Великої жовтневої революції. Перший камінь в підмурок цього палацу заклав Григорій Іванович Петровський, один з організаторів Голодомору на Україні. Він сказав одну цікаву річ, що стара Росія власть закладывала для рабочих церкви.
Наша власть закладывает дворцы культури. Цей клуб, Палац культури залізничників, був знаменитий і тим, що знаменитий художник Євген Лансере для цього палацу зробив панно. Поряд з палацем залізничників залізничний палац спорту. Вже призабуто, що на тому місці був стадіон «Локомотив», в свою чергу збудований на Ващенківській леваді. От її не викреслити з історії, бо там 1 травня 1900 року відбулася перша в Російській імперії маївка, активними учасниками якої були робітники пивного заводу Ігнатищева, споруду якого нині вже наполовину зруйнували, а половину поступово доводять до руйнації. Харківська маївка набула світового розголосу і прям-таки захват в Ульянова Леніна, який написав передмову до брошури «Майські дні в Харкові», виданої газетою «Іскра». Не хотілося б згадувати, але треба. На Іванівці працював і формував загони Червоної гвардії вірний ленінець, садист, вбивця Степан Саєнко. Цій потворі, слава Богу, пам'ятник не додумались поставити, а от пам'ятник Маївці поставили, щоправда, за добрих 2 кілометри від місця, де вона відбулася. Але на Іванівці перебували не тільки пролетарі. Геніальний, без перебільшення, письменник Аркадій Любченко взимку 1941 року лікувався в залізничній лікарні. В лікарні, де я лежав, у моїй палаті померло троє на моїх очах. Туди приводили або приносили людей геть виснажених, яких брали на вулиці. В лікарні, що зараз вважається найкращою в Харкові, перша залізнична, палати утеплюються буржуйками, але вугілля обмаль. Отже, холод, дим, бруд. Води теж немає, використовують сніг і річкову воду для питва. Про ванну нічого й думати. По постілях лазять воші. Їжа – рідина з буряків і натяків на пшоно. Хліб – по 100 грамів якогось чорнющого гливкого місива, що на нього й глянути страшно, але за нього там просто б'ються. Ліків потрібних теж немає. Їх щоразу замінюють іншими. І електрики немає. Темрява сповняє палати вже о 5 годині вечора. Коли приносять комусь їжу з дому, то ховати треба під подушку, бо не тільки інші хворі, але й медперсонал обкрадає хворих. І в цих умовах я зі своїми шлунковими хворобами, з поруйнованою геть нервовою системою. Яке лікування, такі й наслідки.
Залізнична лікарня – пам'ятка архітектури та історії. Будемо сподіватись, що її не приватизують і не доведуть до руйнації, як більшість пам'яток Іванівки. Наприклад, впритул до залізничної лікарні, якраз ось на цьому самому місці, колись стояв старовинний будинок, який так і називали «магазин Жевержеєва». А демонтаж пам'ятника Котлову, а він був більшовицьким пропагандистом, а відтак попередником сучасних пропагандистів на кшталт путінського рупора Дмитрія Кісільова, мусить знаменувати кінець ватного періоду в Харкові. Пролетарі, врешті-решт, мусять замислитись над тим, що відбувається нині, а не сліпо вірити пропагандистам. А зупинку в комуні ми вже давно проїхали. З такими думками я залишав колиску пролетаріату, харківську Іванівку.
И в недрах наших мастерских бульон строгает крови, не покладая рук своих, мы труд фабричный любим, наш паровоз вперед летит.